Якщо ви ще не чули, наш уряд нарешті вирішив зробити щось для людей. В Україні запускають нову програму соціального житла. Це буде створений фонд муніципального житла, і підготовка до цього вже почалася. У червні наші законодавці ухвалили законопроєкт номер 12377 про основні засади житлової політики, автором якого став сам прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Отже, сьогодні поговоримо про те, навіщо створюють фонд муніципального житла, для кого воно призначене, скільки коштуватиме проживання у нього та які будуть умови оренди соціального житла. Ну а тепер все за порядком. Отже, головна мета проєкту, за словами його авторів, це розв'язати житлові питання для тих, хто опинився у складних обставинах, зокрема через війну. Муніципальне орендне житло – це такий спеціальний житловий фонд, який належатиме громадам. Фонд мають створити для того, щоб люди, які потребують житла, змогли орендувати його за доступною для них ціною. Ось тут зверніть увагу, це не купівля, не викуп частинами, а саме оренда, тобто житло залишається у муніципальній власності. Різниця зі звичайною орендою житла лише в тому, що умови мають бути значно вигіднішими за ринкові. Ну, щонайменше так планує уряд. А що ж, подивимося, як це воно буде насправді. Зрозуміло, що програма розрахована на тих, хто більше за інших потребує підтримки. Насамперед це будуть ветерани війни, військовослужбовці, родини загиблих захисників та захисниць, переселенці зі статусом ВПО та діти-сироти. Також соціальне житло за потреби надаватимуть бюджетникам, тобто освітянам, медикам та працівникам інших соціально важливих сфер, наприклад, комунальникам. Звісно, будуть і певні умови оренди. Отримати муніципальне житло зможуть ті, хто не має власного житла або його площа недостатня, тобто менша за 13,5 квадратних метрів на людину, якщо бути точніше, 13,65 квадратних метрів. Також будуть дивитися на рівень середньомісячного доходу родини. Що ж до самого житла, тут також є визначені умови. За встановленими нормами, родина з двох осіб має отримати квартиру щонайменше площею 40 квадратних метрів.
Вона повинна бути у нормальному житловому стані, тобто придатна для проживання з необхідними меблями та побутовою технікою, зокрема холодильником чи бойлером. А також таке житло має бути інклюзивним, якщо у мешканців є такі потреби. І навіть якщо людині, наприклад, з інвалідністю нададуть квартиру у будинку, до якого складно заїхати на колясці, така людина може вимагати заміну такого житла. Звісно, мешканці будуть зобов'язані своєчасно оплачувати комуналку та, власне, оренду. А також не можна буде використовувати муніципальне житло не за призначенням. Як і завжди, орендарі зобов'язані додержуватися правил користування житловими приміщеннями, адекватно управляти житлом та дотримуватись правил добросусідства. Тобто влаштувати у муніципальній квартирі столярну майстерню чи розводити павуків, ну, це не дуже вдала ідея, скажімо так. Але таке житло – це все ж таки певна стабільність, якої багатьом людям не вистачає. Адже за законопроєктом, цитую, ніхто не може бути примусово позбавлений житла, виселений із займаного житла або обмежений у праві користування житлом інакше, як із підстав і в порядку, передбачених законом та або за рішенням суду. Тож, якщо своєчасно сплачувати за все та не порушувати правил, жодних проблем, мабуть, не виникне. Скільки ж все це коштуватиме людям? Адже весь сенс в тому, щоб житло було доступним для родин з невеликим доходом. Орендна плата буде визначатись за спеціальною формулою з урахуванням регіональних умов. За попередніми оцінками, за оренду однокімнатної квартири люди платитимуть близько 6 тисяч гривень на місяць. І ось тут цікавеньке. Нас запевняють, що це значно нижче за ринкові ставки. Але от подивіться пропозиції оренди 40-метрових однушок, наприклад, в Одесі. А це не найдешевше місто в Україні. Сьогодні навіть за 5 тисяч можна найняти квартиру у новобудові. Ну так, спальник, проте ж навіть з кондиціонером. Але головне, що цікавить, куди підуть сплачені орендарями гроші. За планом вони надходитимуть до місцевих бюджетів у вигляді так званих револьверних фондів. Там накопичуватимуться кошти, і їх можна буде використовувати виключно на потреби житлової політики, тобто на подальше будівництво та облаштування нового соціального житла.
Ну, як то кажуть, нова байка та старі зуби. Чи то через низький кредит довіри до влади, чи через прекрасні закони, що приймають наші законодавці. До речі, ми ось тут вже розповідали, як новий антикорупційний закон насправді допомагає легалізувати корупціонерам чесно накрадене. Подивіться, там все так про спритність рук і жодного шахрайства, що аж дух захоплює. До речі, в уряді вже повідомили, що програма розрахована на 2 роки і реалізовувати її почнуть на рівні громад. Тобто замовниками будівництва будуть саме громади. Скоріш за все, це будуть якісь типові рішення, щоб пришвидшити зведення житла та скоротити витрати. Фінансуватись це буде коштом місцевих бюджетів, знову ж таки, а також через залучення кредитів та грантів від міжнародних партнерів. За словами голови профільного комітету Верховної Ради Олени Шуляк, Європейський інвестиційний банк вже розглядає можливість надати 200 мільйонів євро українським муніципалітетам.
Крім цього, оновлене житлове законодавство, що передбачає, зокрема, і запуск соціальної оренди, це вимога ЄС, який надає нам 50 мільярдів євро за програмою Ukraine Facility, тому проводити необхідну законодавчу роботу ми мусимо.
Окремий важливий блок у програмі – це відновлення зруйнованого житла. За словами прем'єра, у рамках міжнародного проєкту HOPE спільно зі Світовим банком передбачено виділення 540 мільйонів гривень на ремонт близько 200 багатоквартирних будинків у громадах, які постраждали від війни. І все це нібито дуже добре, красивий проєкт та важливі цілі. Головне, щоб не вийшло як з багатостраждальною пенсійною реформою. Гучні заяви, яскраві вивіски, а по факту віз і нині там. Ось тут нещодавно наш пенсійний експерт Сергій Коробкін розбирав, на якій стадії перебуває запровадження бальної пенсійної системи. Звісно, якщо такий фонд муніципального орендного житла створять і отримати там житло хоча б і в оренду буде цілком реально, це буде чималий крок для розв'язування житлової проблеми, яка зараз гостріша, ніж будь-коли. А ви вірите, що це надасть тисячам людей стабільність та комфортне життя? Чи тільки залишиться красивим проєктом на папері? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. А ми спостерігатимемо за реалізацією програми та розповідатимемо про її розвиток. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе та своїх близьких.